Сьогодні у селах України ще збереглися старовинні обряди, традиції, пісні. Збереглися і деякі промисли та ремесла. А наше село Старі Нетечинці здавна славилося піснею. Воно породило багато пісенних талантів. Це заслужений працівник культури з сорокарічним трудовим стажем, художній керівник районного будинку культури, постійно ведуча великої кількості майстерно проведених масових заходів, активна учасниця майже всіх аматорських колективів будинку культури, керівник народного ансамблю «Оберіг» Пустова Галина Петрівна. Сім'я Михайла та Марії Кошових виховали двох талановитих музикантів, віртуозів, співаків В'ячеслава та Петра. Петро Михайлович ще й пише пісні. Він написав понад сто пісень для дітей, для інструментальних творів. Їхні твори звучали по Хмельницькому, по київському телебаченню. У дві тисячі десятому році стали лауреатами фестивалю «Пісенний вернісаж дві тисячі десять». Виступали з власною піснею. А в сімдесятих-дев'яностих роках минулого століття село наше прославляли музики-духовики. Наші музики зігра... були відомі на всю область і за її межами. Вони зіграли тисячі весіль. Це вже сьогодні покійний Кривонос Іван Тихонович, Коваль Іван Петрович, Цибульський Іван Ульянович, Коваль Володимир Іванович, Ткач Володимир Михайлович, Мельник Василь Семенович, Мельник Микола Миколайович. А окремо хочу сказати про родину Ковалів Івана Павловича та Ганну Григорівну, які, яка так, які також виховали двох синів-музикантів Віталія та Володимира. Батьки, які і самі грали на музичних інструментах, гарно співали, виростили двох синів на українській автентиці. По закінченні закладів культури Віталій та Володимир працювали серед народних мас. Нині уже покійний Володимир Іванович Коваль, працюючи директором Нетечинецького сільського будинку культури та вчителем музики у школі, вчив люби, людей любити українську пісню, гумор. Ним була створена хорланка, яка в сімдесяті-вісімдесяті роки ХХ століття була відома майже на всю Україну. В ній співали уже нині покійні Роїк Ганна Арсентівна, Коваль Ганна Григорівна, Грицишина Надія Андріївна, Кривонос Марія Степанівна, Безпалько Фрасина Григорівна. А також ще проживають у нашому селі жіночки того часу, це Цибульська Валентина, Станіславівна, Ліпринюк Марія Олександрівна, Коваль Галина Броніславівна, Марі... Ганна Мойсеївна Велика, Марія Степанівна Цимбалюк. Вони і досі згадують ті часи, згадують пісенні стежки, якими вони пройшли вздовж життя. А трохи пізніше на базі Старонетечинецької школи було створено фольклорний колектив «Жіноча доля». У важкі дев'яності роки Володимир Іванович разом з педагогічним колективом школи несли в маси палке слово, українську пісню та гумор. Десятки проведених концертів в селі та в селах району підтримували дух селян. У дві тисячі одинадцятому році невблаганна смерть забрала талановитого музиканта, співака, майстра з лозо та соломоплетіння. Але залишився його творчість, залишився дух, пісня та гумор. Залишився аматорський вокальний колектив «Жіноча доля». Тут постійно працюють, співають одинадцять жіночок. Це вчителі, працівники культури, медичні працівники, соціальні працівники, пенсіонери. До кожного заходу, до кожного обряду залучається сільська молодь і учнівська молодь. Залишилась і пісенна родина Ковалів. Я – дружина. Доньки Надія та Світлана, син Олександр, які давно вже вилетіли з родинного гнізда, створили свої сім'ї, але завжди, коли повертаються додому, ми збираємося за сімейним родинним столом, згадуємо батька, згадуємо пісні, співаємо. Пішли у дідуся його онуки Яна та Максим. Яна – студентка Хмельницького національного університету гуманітарно-педагогічного факультету, активна учасниця різних заходів, різноманітних конкурсів, концертів, лауреат всеукраїнського конкурсу «Первоцвіт», друге місце. Учасниця міжнародних фестивалів України у країнах таких як Іспанія, Франція, Бельгія, Португалія. Займається при університеті в Центрі культури з керівником, заслуженим працівником культури Степаном Тимчесаком. У цьому році занесена на дошку пошани університету у номінації «Активна студентка художньої самодіяльності». Максим – студент Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії факультету музичного мистецтва, у майбутньому викладач музики. Грає на різних інструментах музичних, сам вже створює пісні. Приймав нещодавно участь у музичному Конкурсі «Проскурів Фест», яким, на якому зайняв друге місце з авторської пісні та перше місце з глядацьких симпатій. Жіноча доля у нас на даний час працює з дві тисячі дванадцятого року. Вокальним керівником гурту «Жіноча доля» стала бібліотекар села Лиса Світлана Антонівна.